В нас на зв'язку наш наступний гість, политтехнолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, слава Україні!
Доброго дня, героям слава!
Давайте почнемо зі свіженької теми. Ми нашого попереднього гостя теж питали про це і вас запитаємо. Держдеп США опублікував такий звіт за 23-й рік, де сказали, що єдиний марафон в Україні – це фактично порушення прав людини. І ось з однієї сторони ці штати нам постійно дають якусь допомогу. Вони ніби не кажуть, що от це вам за щось, або ми вимагаємо взамін щось. А з іншої сторони постійно йдуть або прямі, або опосередковані така риторика, що ви повинні проводити реформи, ви повинні вдосконалювати законодавство, ви повинні ставати більш демократичною країною. От зараз після цього звіту, чи не може відбутися якийсь відкат, чи не загрожує нам щось, якась, можливо, менша співпраця, менше допомоги, якщо так триватиме й далі?
Ну, давайте все ж таки по допомозі. Сполучені Штати Америки нічого так просто не роблять. Так, якби не було опору українського народу та те, що робить українська армія, звичайно, ніхто нікому нічому не допомагав, була б велика стурбованість та багато чого іншого. Також я вважаю, що пішли удари по території Російської Федерації, по нафтогазовій інфраструктурі. Ми перейшли в режим удару по інтересам Сполучених Штатів Америки, тому що там працюють і американські компанії. У них страх був, що Україна може припинити транзит казахської нафти, яку експортують через територію Росії дві компанії Exxon і Chevron. І там одразу ж теж почалися, впевнений, що це було теж тиск на Сполучені Штати Америки. Вони зрозуміли, що Україна може створити їм велику проблему у вигляді розпаду нафтогазової системи Російської Федерації. А це загрожує і розпаду російської економіки. Тому давайте теж не думати, що нам хтось щось так допомагає. Є в Сполучених Штатах Америки багато прихильників союзу з Росією війни проти Китаю. Сполучені Штати Америки завжди грали в цілісність Росії ще з 1917 року. Згадайте хоча б 14 пунктів Вудро Вільсона після Першої світової війни. Ви там побачите, що вони фактично підкреслювали цілісність Російської імперії. Про Україну там не було, наприклад, згадок, що вона може стати незалежною, як і країни Балтії, так і Фінляндія. От Польща, наприклад, була вказана, що вони повинні бути незалежними, як і країни, які входили в Австро-Угорську імперію. Тому давайте розуміти, що в першу чергу є інтереси, які рухають теж елітою Сполучених Штатів Америки, і ми дякувати в першу чергу повинні не Сполученим Штатам Америки, а українській армії та українському народу, яка змусила все ж таки грати за власними правилами та переводити Та переводити площину війни в Україні не просто в контроль проблеми, як люблять говорити американські дипломати, а те, що вони були змушені все ж таки слідувати тій грі, яку вже почала нав'язувати Україна завдяки, в першу чергу, власній зброї, тому що вони ніколи не дадуть нам зброю, ну я сумніваюся, принаймні, яка буде переводити війну на територію Російської Федерації. Стосовно звітів, ну, теоретично можливо, але я не думаю, що воно якось вплине на українську владу, тому що вони вважаються дієвим інструментом інформаційної політики, і навряд чи це якось вплине на поведінку Сполучених Штатів Америки. Коли йдеться про те, що парочку американських корпорацій не можуть експортувати нафту, не зможуть, ну, знаєте, американські еліти досить швидко можуть забути багато речей і не згадувати.
Ну так, але ми бачимо, що воно лягає в певну якусь логіку. Спочатку представники Держдепу кажуть, що вимагаємо від української влади казати нам правду, а не напівправду про ситуацію на фронті. Це було десь місяць тому. Тепер ми бачимо, що в цьому офіційному звіті теж говорять про цей марафон як порушення прав людини, значить, не з точки зору, про яку говорив з нами дипломат Левченко. Країна в війні має говорити одним голосом, але одним правдивим голосом, а не брехливим. От на це натякає цей звіт. І в цьому випадку
Тобто, фактично, порушення свободи висловлення своїх думок. Йдеться про це.
або дезінформація, інформація. Тому в цьому плані теж може бути варіант. Тобто кажіть правду і нам, і своїм. Десь приблизно так це можна би було відчитати. Відповідно, як це відчитає Офіс.
Я не думаю, що вони якось відчитаються, але я можу, не виключено, що вони можуть тоді запропонувати ізраїльський варіант. Військова цензура, все, що стосується війська, це і війни не може коментуватися ніяким. Чи є демократичною країною Ізраїль? Є демократичною країною Ізраїль. Я думаю, що вони можуть перейти, запропонувати такий варіант, тому що, ну, в даному випадку ми повинні розуміти, що, ну, що значить правдива інформація. Слухайте, ну давайте теж, знаєте, не бігати, щось там хтось говорить, і ми всі тут бігаємо і обговорюємо. Що значить правдива інформація? Ну, Держдепу американської...
Ну, дивіться, я, пане, на прикладі правдива інформація. Будемо цього літа в Ялті пити каву на набережній.
Ні, ну це питання...
Це є класична дезінформація.
Ні, ну почекайте, ну це питання до Буданова, так? Ми ж не знаємо, з якою метою він говорив. Я не є тут адвокатом нікого, ми повинні розуміти, що війна досить складна і різнопланова в дійсності річ, і те, що, можливо, у них була така задумка. Я тут нічого не можу сказати, не прокоментувати діяльність спецслужб, так? Ось, і в даному випадку ми повинні розуміти, що американської розвідки є купа можливості отримувати всю інформацію, яка у них є. У них є супутники, у них є впевнені представники В Україні багато спецслужб, які чітко і ясно і багато чого знають більше, ніж наші деякі урядовці. Про економіку, до речі, теж. Тому, ну, ми теж повинні, знаєте, не вичитувати все, що інше там, да? Так що було. Так що коли, ну, я не вважаю, що це буде якоюсь ключовою діяльністю Держдепу і стосунках з Сполучених Штатів Америки стосовно України.
А якщо повернутися до наших дискусій про те, що треба терміново щось міняти з точки зору не лише економіки війни, але й уряду, який би цим всім керував. І в цьому випадку ми чим більше чуємо позитивних аргументів на технократичний уряд, не так національної єдності, як просто уряд, який буде займатися збройними силами і війною, і економікою, тим більше бачимо спроби там якісь зробити шахер-махери, якісь кадрові перестановки. На цьому тлі відбувається дикий скандал з міністром Сольським і оцими всіма історіями з Держгеокадастром. З'являється від депутатів, ми дізнаємося навіть кандидати, які устали і хотять уйти, як каже міністр юстиції Малюська. А потім це все знов скасовується. Що за ігрища в нас йдуть замість того, щоб рухатися в напрямку цієї логіки уряду війни?
Ну, те, що уряд треба міняти, я повністю погоджуюсь з вами, тому що уряд, особливо пан Шмигаль, удає, що начебто в країні взагалі нічого не відбувається. Тобто ми бачимо, нічого не робиться, щоб скоротити витрати на непродуктивні витрати, які не стосуються війни. Це стосується різних озеленень, не відбувається секвестру бюджету, заборону фінансувати деяких речей, обмеження імпорту деяких товарів, які може виробляти в Україні, тому що вона це просто викачка ресурсів з нашої країни, незабезпечення секретність ВПК, незабезпечення кредитування ВПК, навіть по програмі 579 у нас кредитують кого завгодно, або рітейлерів, або агробарончиків, але не ВПК. Незабезпечення хоча б експорту товарів ВПК, якщо у вас немає замовлень на них, як от Камишин нещодавно говорив, дайте їм хоча б гроші для того, щоб вони могли заробляти на вільному ринку і інтегруватися в західні технологічні ці зв'язки, які дуже важливі в дійсності для існування України, тому що чим більше у нас буде взаємозв'язків, особливо з ВПК Європи та Сполучених Штатів Америки, тим буде краще для нас. І це вже буде інтерес, а не, знаєте, всі ці розмови про цінності і так далі. Коли у Сполучених Штатів Америки немає розуміння вигоди, вони різко забувають про багато речей стосовно цінностей і так далі. Особливо це стосується ситуації, коли нам почали розповідати, що не треба бити по НПЗ, бо це, виявляється, буде впливати на міжнародний енергетичний ринок. Ну, така собі заява. Ось тому, звичайно, що уряд треба міняти, гроші треба шукати, тому що можливості для фінансування ВПК є в тому числі. Якщо не вистачає грошей, то можна провести, що підприємства ВПК можуть зробити випуск облігацій державної позики. Державний банк може це викупити, ці гроші, а Національний банк може рефінансувати це гроші по схемі, як це робилося у 2021 році, коли випускалися облігації під Автодор, так, для того, щоб він фінансував будівництво доріг. Тобто тоді це можна було зробити, а зараз, виявляється, не можна. І тому в даному випадку я вважаю, що це злочинна недбалість уряду, бездіяльність, яка не дає можливість нарощувати виробництво власної зброї в нашій країні.
А що це за діяльність уряду? Зараз говорю про обмеження надання консульських послуг для чоловіків призовного віку від 18 до 60 за кордоном. Там у Варшаві вже просто не те, що черги, там мало не мітинг якийсь, якась величезна акція в дипустанові.
Скандали.
З однієї сторони розуміємо, що є певні обов'язки, з іншої сторони тут є якісь, можливо, не обмеження, але наступ на права людей. Як ви це все розцінюєте?
Я негативно ставлюся <clears throat> до цієї практики, те, що зроблено, тому що це призведе до того, що люди просто почнуть подаватися на ВНЖ і відмовлятися від українського громадянства. Ні до чого воно ніяких наслідків позитивних там або збільшення мобілізаційного ресурсу, або так далі не призведе. Це викличе тільки негативну реакцію, тим більше ми повинні розуміти, що багато людей за кордоном, вони знаходяться в дійсності на законних підставах. Хтось там лікується, хтось з різних причин, може, мешкав давно, наприклад, в Євросоюзі, і у нього там був паспорт український. Тепер він думає, навіщо йому це взагалі паспорт потрібен в даному випадку. Я вважаю, що це повинно бути скасовано, воно ні до чого не призведе. Упевнений, що уряд і влада повинна розширювати в першу чергу соціальний захист військовослужбовців, які йдуть зараз на фронт, їхніх дітей, сімей, не знаю, там іпотека, землю роздавати, яка у нас є в наявності, забезпечення гарантованих, наприклад, вступ в українські вузи дітей цих ветеранів, і тих, хто служить, для того, щоб чоловік, який йде на війну, розумів, що його сім'я буде забезпечена. Ресурси для цього в країні, в принципі, вистачає. От чим треба займатися, а не от таким от, ну, я вважаю, що це недолуга дія і це в дійсності порушення Конституції.
Це популістичний крок чи не продумали? От так воно доволі раптово, як Пилип з конопель, по суті, вчора вискочило.
<clears throat> Знаєте, у мене є опис цього дії, але вона суто нецензурна, і тому я говорити не буду. Але всі розуміють, що я хочу це описати. Ну, це абсолютно, ну, маразматичний, я б назвав, крок, який не матиме ніяких позитивних наслідків, від слова зовсім.
Пане Тарасе, а для чого нам в дуже драматичні і важливі моменти раптом є? Бо я розумію, що це якийсь вкид, що це обов'язково кимось було придумано, що це треба зробити обов'язково. Я про вчорашні події, коли після першого читання вже ухвалений текст всіх є. І тут раптом з порушенням регламенту, процедур і ламання через коліно в закон про функціонування англійської мови в Україні раптом знов пробують впхати оце, проти чого повстає величезна кількість людей. Тобто я маю на увазі про...
То до свята було, був день англійської мови.
Так, до Дня англійської мови раптом зробити, знищити український дубляж, причому, що це цома пєрнік до ветрака, як кажуть наші польські сусіди. Для чого такі от, ну я не знаю, як це правильно назвати, бо і ПСО це не назвеш, бо це ніби наші законотворці таке роблять. Для чого загалом такі речі ініціюються?
Ну, я, чесно кажучи, логіки теж не розумію. Я проти такого закону, тому що через дубляж, ну, пам'ятаєте, що в 2006 році, коли він запроваджений був, він же народив українську школу дубляжу. Багато людей креативних професій отримали можливість, в тому числі, підтримувати свою діяльність. І я вважаю, що якщо в Україні є дубляж, і люди схильні слухати дубляж, то він повинен бути. Ніяких обмежень, ну, в даному випадку я не вважаю, що це потрібно для того, щоб запроваджувати. Ну, не будуть люди слухати, ну, не звикли у нас англійською мовою в кінотеатрах субтитри читати. Вони, врешті-решт, полізуть зараз в інтернет і знайдуть російський варіант піратський, який є необмежений.
Та, і будуть по торрентах тагати. Але тут ходить навіть не про сам суть змін, а про те, що це ж народні депутати, які теж розуміють, наскільки зараз треба терміново, можливо, зібратися по якихось речах, які потрібні оборонці, фронту чи ще щось.
Да, тобто,
А вони ні, терміново збирають комітети і терміново з порушенням процедури щось вже доліплюють до вже узгодженого закону. Тобто є якийсь ініціатор, має бути якийсь, ну, центр ухвалення рішення, а давайте йдемо по безпреділу.
Ну, дивіться, ми ж ще не знаємо, ухвалять вони чи ні в даному випадку. Ну, можливо, якісь, знаєте, якась група депутатів, можливо, частина Офісу президента. Я не впевнений, що особисто Зеленський цим займається. У нього і так, я думаю, що справ вистачає. Ось, ну, вирішили щось таке зробити для того, щоб створити такий законопроект, його просунути. Можливо, з якоюсь інформаційною метою для того, щоб від чогось відволікти увагу. Я цього не виключаю.
От власне.
Ось, але що це буде, як воно в дійсності дійде, зважаючи на спротив, який до цього існував цьому закону, ну, подивимося, що по реальності. Ну, задумка, мабуть, така. А чи буде вона реалізована, ну, подивимось поки що.
Угу.
Дякуємо, пане Тарасе, за участь в нашому етері. Це був політтехнолог Taras Zahorodniy.